Аніме «Орган геноциду», екранізація роману Проджект Іто, він же Сатоші Іто, працює як технополітичний трилер із сильною філософською підкладкою. Воно ставить питання про природу насильства, роль держави і мови у формуванні людської поведінки і про те, хто насправді несе відповідальність за масове зло. Давайте розглянемо основні ідеї та питання в аніме і те, як вони подаються. Перше. Мова як зброя або мовна детермінація. Чи може мова зробити з людини вбивцю? І наскільки це метафора для пропаганди? Мова може змінювати мислення людей і керувати їхньою поведінкою. У повнометражці є концепт специфічної мовної структури або коду, що здатна спровокувати агресію та геноцид. Тобто інформація, код, мова може перепрограмовувати соціальну реальність. Візуально це подається холодними кадрами технологічного процесу, картами та штабами. Усе підкреслює технокритичну силу слова коду. Друге. Тероризм, війна і контртерор. Чи правомірна професійна жорстокість у боротьбі з терором, якщо вона продовжує ще більше насильства? Сучасні війни – це не лише війна зі зброєю, а й війни ідей, структур і реакцій. Реакція держав може породжувати нове зло. Розкривається ця ідея через зображення глобальних наслідків окремих актів насильства, ланцюгових реакцій. Аніме показує це як механізм. Локальний акт насильства породжує відповідну пропаганду і політику, які у свою чергу призводять до масового насильства. В аніме навмисно підкреслюють відчуття глобальної машини, яка працює безжально. Третє. Технології спостереження і держава контролю. Технології дозволяють державам контролювати, маніпулювати і оптимізовувати суспільство, часто ціною людяності. В аніме показані холодні інтер'єри з дронами, датчиками, базами даних. Усе це створює відчуття, що система практично контролює кожен крок людей. Герої часто опиняються між моральним вибором і технократичними наказами, а візуальні рішення підкреслюють стерильність і беземоційність бюрократії. Четверте. Відповідальність і моральна двозначність. Хто є носієм відповідальності? Виконавець, творець технології чи держава, яка її застосовує? Хто винен? Хто видав наказ, чи той, хто натиснув на гачок? Чи винна система більше, ніж люди? Персонажі показані не як однозначні погані або хороші. Режисура і сценарій залишають простір для сумнівів. Рішення приймаються з причин, які здаються логічними, але їхні наслідки жахливі. Така амбівалентність тримає глядача у моральному дискомфорті. П'яте. Дегуманізація і логіка війни.
Прості раціоналізації з моральної точки зору можуть призвести до систематичного винищення. Ідея розкривається через мову пропаганди, через бюрократичні класифікації. Усе показано як поступове розмиття емпатії, перетворення людей у цілі або статистику. То що можна сказати, розглянувши ці пункти навіть не близько у повній мірі? Що «Орган геноциду» – це філософський твір про те, як інформація, мова і політичні рішення можуть трансформувати суспільство в машину насильства. Воно навмисно холодне і провокує дискомфорт. І в цьому його особливість. Аніме змушує замислитись, хто є ми і як пропаганда та чужі ідеї знаходять шлях у наші голови.